Тут краще проходило все-таки загортання, густіший посів. Але він, якщо виросте навіть кільканадцять тисяч штук по кілограму, це вже щось буде. Ось якісь навіть, а тут є, їх впало три штуки чи чотири. Воно тепер візьметься. Ну що ж, друзі, такі то справи по дайкону. Напевно, найшвидше, що висівати по стерні і встигнути до наступного посіву озимини, справа буде марною, тому що зовсім мало часу. Місяць пройшов вже, вважайте, а воно нічого не виросло, тому що посуха, мушка. Якби це було на поливі, то питань би не було. Щось та би вже було значно краще. А так у звичайних природних умовах треба використовувати посів дайкону тільки, тільки, тільки дати можливість йому рости до пізньої осені. Дякую вам за увагу. Будьте здорові. Хай переможе Україна тих клятих москаликів, що самі рабами стали у свого фюрера, та ще і нас хочуть зробити такими ж самими рабами. Ну, до побачення, друзі. До зустрічі в наступних відео.